При всій повазі до поліції, але якого біса в Києві роз'їжджати на пікапах?
Угу.
Коли мені там розказують, що поліція їздить по бездоріжжю, ну окей, я розумію, якесь там далеке село, але є для цього просто маленькі позашляховики, а пікапи потрібні на фронті. А так само пікапи закупляються для лісівників.
І стоять по 5 екіпажів і п'ють каву, розумієте?
З усією повагою, але знову ж таки, ця техніка потрібна на фронті. Якщо її там не буде, то не буде ні лісів, ні поліції, нічого. Друге, автозаки для судової охорони, для Нацгвардії. Я взагалі не розумію в наших реаліях, навіщо закупляються нові автозаки. Якщо купляти транспорт, то знову ж таки той, який потрібен на фронті. І ось таких моментів є дуже і дуже багато. Я розумію, що багато кому не хочеться десь там зменшувати свої потреби. Ну, звичайно, там, ну, позашляховику зручніше їхати. Ну, звичайно, що там когось треба вести в кращому автозаці. Але у нас воєнний стан, і коли нам зараз в цей момент бридко вийти на вулицю, от я кожну хвилину думаю, як нашим захисникам на фронті. Там, де вони є, там толком нема світла, там толком нема води, там немає зв'язку, там немає транспорту, там немає медиків, там немає інфраструктури, там немає де купити їсти. Зараз я допомагаю одному з підрозділів, в них доставка їжі і води відбувається тільки дронами. Це півлітрова пляшечка води і їжа, не більше 450 грам, бо дрон не підніме. І інакше доставити харчування немає як. А що робити з одягом, а що робити з грілками, а що робити з якимись ще необхідними речима, з тим самим БК? І коли нам важко відмовитися від якоїсь малесенької часточки комфорту, ну, бо так має бути, то, напевне, варто думати про тих, хто нас захищає, в яких ні краплі жодного комфорту і жодних засобів немає, а ми їх маємо їм забезпечити.